Геть знищене село у колись мальовничій Олександрівці на Херсонщині росіяни підірвали, побили бронетехнікою або просто розстріляли фактично кожну будівлю. А це майже 1000 хат, школа, дитсадок, будинок культури. Після звільнення люди лише починають повертатися в рідне село, яке не можуть впізнати. Як відбудовують Олександрівку, далі про це в матеріалі кореспондента ТСН Олександра Загородного.
Ось така вона зараз, Олександрівка. Потрощені паркани, розбиті будинки та сараї. Здається, російські військові поставили собі за мету повністю знищити це мальовниче село на березі Дніпровського лиману. І їм це майже вдалося.
Де село?
Ну, розбили ж, ви ж бачите. Кацап'йо.
Хоч є якісь вцілілі хати?
Ні. У всіх, кожна хата побита.
Поміж спалених автівок нипає Анатолій Носенко. До війни у нього було два магазини та СТО. Тепер лише потрощені стіни.
Тут куча трупов, тут недавно, десь місяць назад, наших пацанов знайшли, одні, ну, вже нічого не було. Одні косточки там у пакеті тільки винесли немножко.
Але найбільша трагедія села Олександрівка сталася ось тут, на дамбі. Навіть місцеві не знають приблизної кількості загиблих. Вони кажуть, мова йде про десятки людей. Тут гинули волонтери, які намагалися привезти допомогу. Тут гинули місцеві, які їхали до своїх родичів. Тут гинули військові, які звільняли це село.
Тут з десяток цивільних авто, спалені броньовані машини, на іншому боці російський танк та кілька БМП.
Якщо було пекло, то воно було саме тут.
Місцеві зараз дивуються, як вони тоді змогли вижити.
Лімонки кидали, все погреба. Вони навіть не спрашували, чи вже хто є, чи ні. Да, ми під обстрілами, нас з автоматів розстрілювали, ми виходили в дитсадок, щоб виїхати. Ми навіть думали, що ми не виїдемо.
Виїхали, а тепер повертаються, хоча жити у рідному селі практично неможливо. Ось така школа, а це будинок культури. Колись був. Тут рештки бібліотеки, магазини. А ще у селі немає ні світла, ні газу, ні води.
Я хочу кричати на весь світ про допомогу саме в відновленні електропостачання і газопостачання. Адже ці самі елементарні речі дозволять людям повернутися швидше у свої будинки і проводити ремонтні роботи.
Хоч і без світла, але відновлювальні роботи в Олександрівці таки почали. Несподівано для місцевих до них заїхало понад 160 будівельників. Ці чоловіки з Рівненської області привезли з собою кілька фур дощок, крокв, колод і одразу ж беруться за роботу. Володимиру Кістіню ще до вечора накриють хату, хоч плівкою, але все одно не капатиме на голову.
Наше основне завдання – допомогти трошки людям. От, а що вже треба? І десь і стіни підладжуємо, десь і стелі підладжуємо, комусь як треба, але більшість то Перше кришу, бо як нема криші, то решту нема смислу говорити.
Зорганізував усю цю будівельну бригаду пастор Володимир Бричка. У цього чоловіка 12 дітей і більше ніж 40 онуків. Але дідусь не сидить вдома. Він зібрав людей і поїхав за 1000 кілометрів у село, про яке раніше ніколи не чув. Бо країну, каже, треба відбудовувати. З Херсонської області Олександр Загородний, Іван Головач та Віталій Овсянніков. ТСН 1+1. Марафон. Єдині новини.